Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. І одразу до новин з фронту. Минулої доби окупанти 14 разів порушували режим припинення вогню, а від початку цієї доби здійснювали обстріл один раз та поранили українського військового. Стан його здоров'я задовільний. Цього разу стріляли на Луганщині зі стрілецької зброї. Щодо минулої доби, то окрім обстрілів по всій лінії фронту, окупанти ще й скинули з коптерів ВОГ-25 в районі населених пунктів Новоселівка 2 та Верхньоторецьке. А також на Донеччині українські військові зафіксували проліт ворожого безпілотника типу «Орлан-10». Британія веде перемовини про продаж ракет Україні типу «Земля-земля». Про це пише видання британське The Time. Кажуть про те, що йдеться про ракети, розроблені компанією MBDA UK. Такі ракети можуть вважати рій цілей одночасно. Їх планують розміщати на суднах, що передадуть на озброєння ВМС України. Крім того, нагадаємо, минулого тижня посол України у Великій Британії Вадим Пристайко дав інтерв'ю телеканалу «Дом» та нагадав про контракти між Україною та Великою Британією. Йдеться про надання двох тральщиків Україні, а також будівництво нових катерів. Майже 25 тисяч випадків, перепрошую, майже 22,5 тисячі випадків COVID-19 за добу зафіксовано в Україні. Підтвердили 22 тисячі 415 випадків, з них 1771 випадок – це діти і 345 медпрацівників. Серед областей найбільше підтверджених діагнозів у Житомирській області – понад 1,5 тисячі, так само в Одеській, Львівській – 1388. Також відомо, що за останню добу госпіталізували майже 5 тисяч людей, 4892, летальних випадків 546, 8 тисяч 36 людей одужали. А тим часом від сьогодні починають діяти нові правила на міжрегіональних перевезеннях. Це стосується, зокрема, Укрзалізниці. На залізничних вокзалах організували тести, пункти тестування та вакцинації. Ось так виглядає пункт тестування на залізничному вокзалі в Києві.
Здати текст за 350 гривень можна за наявності квитка. Також є пункти вакцинації, вони в 5 вокзалах розташовані в Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі та в Дніпрі. Їх кількість планують збільшувати. Інформацію про правила міжрегіональних перевезень можете прочитати на нашому сайті umn.ua, а також на нашому Telegram-каналі umn.ua, ну і в соцмережах, відповідно, також. А тим часом ще одне опитування від Київського міжнародного інституту соціології вже про парламентські вибори. "Слуга народу" поступилася "Європейській солідарності", але разом з тим майже 45% опитаних сказали, що теперішня влада не відрізняється від попередньої. Дані також є на нашому сайті. Бачимо, що "Європейська солідарність" має серед тих, хто визначилися, 15,7%, а партія "Слуга народу" 15,5%. Але треба враховувати, що це все відбувається в межах статистичної похибки, але стадіон так стадіон, нам не оминути, очевидно. Так само запитували в людей, чи вважають вони теперішню владу гіршою чи кращою за попередню. От бачите, нинішню владу краще, ніж попередню, вважають 22%, нинішня влада гірша, ніж попередня, це практично 30%, і нинішня влада нічим суттєво не відрізняється від попередньої, це 44,9%. Це були основні новини на цю мить. Читайте наш сайт, слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про свіжі новини та нові випуски наших програм. Побачимось!